Знаєш, як я завойовувала перших пацієнтів?
Розкажіть.
Я за свої гроші фіксувала, ну, наприклад, першим моїм пацієнтом я приїхала з Москви, привезла брекети.
Я вас дуже хотів запитати, чи пам'ятаєте ви?
Та, звичайно, я привезла брекети, я привезла на кафедру клінічний кабінет. Я така щаслива, я всім оповідаю про те, з якою я технологією приїхала. Легкий такий ігнор, але в мене були іноземці, студенти. Моїми першими пацієнтами був студент Фаді і Анна з Польщі. І він з Сірії, вона з Польщі. Він знав, що це таке, і він згодився. Ясно, що я фіксувала це безкоштовно. В нього була велика-велика діастема. Перший мужчина – це на фарт. До того числа фартує. І в нього була велика діастема, я йому полікувала діастему, зафіксувала брекети. І моя студентка Анна з Польщі, вона потім стала моєю курсанткою, приїжджала на спеціалізацію і так далі. І каже: Мирослава, ви пам'ятаєте, як я, вона була одна з перших. Відповідно, це було диковинка, вони знали. Уяви собі варіант, коли приходили з брекетами у львівський трамвай, і там бабці говорили: о, людоньки, кульчики собі на зуби поначіпали. Це був такий період. Для того, щоб дорослі пацієнти носили брекети, я влаштувала, знаєш що? Клуб. Тоді рекетирство було, тоді був такий, це ж 90-ті. І я такий період.
Такий період життя.
І я заснувала клуб. Він називався Клуб брекетирів. Не рекетирів, а брекетирів.
Брекетири.
Що це був за клуб? Дорослі пацієнти, яких я переконала на те, за свої гроші перших фіксувала.